Доброго дня, шановні гості, шановні жителі населеного пункту. Благодійний фонд Сергія Тігіпка працює в цьому населеному пункті більше 5 років, вже з цим роком вже 6. Протягом цих 5-6 років в соціальну інфраструктуру цього населеного пункту вкладено більше 300 тисяч гривень. Це на ремонт шкіл, дитячих садочків, будинку культури, для сільської ради, встановлені майданчики, облагороджено населений пункт. І я бачу, <clears throat> що ці кошти, які ми вкладали протягом 5 років, вони не даремно пішли, вони пішли в потрібну необхідну громаду. Вони пішли для підтримки тих людей, які змогли організувати, стукнути, так сказати, <clears throat> з місця ось тут такий грандіозний, організувати такий грандіозний фестиваль Казавчин-фест, який знають по всій Україні вже сьогодні. Ми виступили одними із спонсорів цього заходу. Я надіюсь, що цей фестиваль буде розвиватися в наступні роки, і благодійний фонд Сергія Тігіпка буде також продовжувати підтримувати цей захід. Я дуже вдячний вашому сільському голові, без якого, ну, це неможливо було б зробити, що він це все організував. Крім благодійного фонду, <clears throat> хотів би сказати, що даний захід підтримує компанія «ТАС-Агро», яка представлена в даному населеному пункті Казавчин Агро. Вот. <clears throat> Це компанія, яка об'єднує в Україні більше 25 тисяч пайовиків. Ми активно працюємо не просто як господарство, але ми намагаємось розвивати соціальну інфраструктуру. Теж <clears throat> завтра буде колектив виступати тут у вас, який профінансований відповідно з компанією «ТАС-Агро». Дякую вам за увагу. Ну і приємного вам відпочинку всім. Дякую.
Ну і з нашого боку подяка. Подяка фонду Сергія Тігіпка. І от в особі Польового Романа Івановича я хочу подарувати вам цю подяку.
Дякую.
Я думаю, співпраця надалі буде ще краща і все в нас буде вдасться. Фестиваль буде розширюватися і процвітати.
До виступу запрошується спортшкола «Козачок» лицарського ордену Святого Миколая, генерал-майор Олег Черков, місто Одеса.
Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку П'яненьку. Гей, гей, га, о, ха-ха, дівчина рибчина молода. Гей, гей, га, о, ха-ха, дівчина рибчина молода. Посилав я старості у неділю, та думав, погуляємо на весіллі. Гей, гей, га, о, ха-ха, дівчина рибчина молода. Гей, гей, га, о, ха-ха, дівчина рибчина молода. Мали повернутися з рушниками, коли повернулися з гарбузами. Гей, гей, го, ха-ха, дівчина рибчина молода. Гей, гей, го, ха-ха, дівчина рибчина молода. Цьому супротивився батько рідний, бо вона багата, я бідний. Гей, гей, го, ха-ха, дівчина рибчина молода. Гей, гей, го, ха-ха, дівчина рибчина молода. Думав я.
Дорогі друзі, зустрічайте духовий оркестр села Вербки Чечельницького району Вінницької області, керівник Святослав Мельник.
Якщо можна, то. Якщо можна, будь ласка, я знімаю.
Де воно?